Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. Я представляю зразу нашого гостя, голову Закарпатської обласної державної адміністрації пана Геннадія Москаля. Вітаємо вас у нашій студії.
Я вітаю вас.
Власне, одне питання, напевно, яке щодня так чи інакше виникає, напевно, і перед вами. Де було важче, коли ви очолювали Луганську військово-цивільну адміністрацію, чи зараз на Закарпатті після відомих подій 11 липня, пов'язаних із правим сектором?
Як вам сказати? Мабуть, нема такої області сьогодні в Україні, де би було все добре, тихо і спокійно. У нас сьогодні спокійно. Ми все зробили, щоб заспокоїти суспільство. Нема цього правого сектора, і який просто там займався тим, що півтора року з того, що правоохоронна система абсолютно була морально подавлена і боялася їх, значить, ну, вони десь 22 сьогодні кримінальні справи є, які об'єднані і створення незаконних збройних формувань. Ви знаєте, да, що згідно законодавства України створення незаконних збройних формувань, не передбачених законом, заборонено.
Це пов'язано з правим сектором, так?
Як вони по центру Ужгорода ходили з автоматами, по Мукачеву, з кулеметами, як могло бути у правовій державі? Значить, мабуть, держава...
Бо як в правому секторі переконували, що герої з фронту повернулися.
Ну, я не знаю. Герої з фронту повертаються не з автоматом. Автомат має здаватися там, чи то він, бо ти кажуть, що у них трофейна зброя. Значить, як їх шукають, до мене теж питання. Вони знаходяться сьогодні на базі ДУКа, правий сектор під Дніпропетровськом. Люди просто зійшли з катушок, з тормозів і робили, що хотіли. Міліція тряслася, вся правоохоронна система перед ними тряслася. Адміністрація попередня і деякі народні депутати заохочували, оскільки сценарій був, вони мали бути готові задіяти під час виборчих процесів.
Ви можете назвати прізвище цих народних депутатів. Пов'язували деякі ЗМІ, хоча сам він спростовував Віктора Балогу з правим сектором. Це відповідає дійсності?
Так а він це відкрито заявив у всіх засобах масової інформації, що він оказував їм матеріальну допомогу.
Ні, він засудив вже ці події 11 липня при цьому.
Ну, вибачте, а що всі сліпі були, значить, а потім Появилися такі, значить, плакати «Влада руйнує мир на Закарпаття». Бачили, так чи ні?
Було в ЗМІ.
Було ЗМІ. Так я всім пояснював і пояснюю ще раз шановним народним депутатам від Закарпаття, що вони є влада. Тому що в нас парламентсько-президентська республіка. Люди вибирають народних депутатів. Тільки чому в Закарпатті не вибирають, а купують народні депутати собі посади за гроші. Це так називаємо вибори йдуть по-закарпатськи. А вони формують уряд, уряд формує міністерство. То якщо ви влада, вибачте, робіть так, щоб на Закарпатті був мир і спокій.
Пане Геннадію, ну ви ж не вперше от очолюєте Закарпаття, чудово знаєте цю ситуацію вже.
У нас сьогодні проблем немає, ніхто.
Тобто не можна сказати, що клани, ну як пишуть знову ж таки у ЗМІ, клан Балоги контролює, оце все у вас не виникає як керівника області проблем?
А ви знаєте, там не мене дуже дивує, що абсолютно область не розвита в політичному плані, нема політичних партій. Тобто ті, які є, вони контролюють це єдиним центром, значить, або їхні філіали. Чи знають їхні керівники в Києві про це? Думаю, що не знають або не хочуть знати.
Ну так ви опір кланів відчуваєте на посаді голови області чи ні?
Ви знаєте, на мене тиснути це дуже... Я поки мовчу, тому що на мене ніхто не тисне. Ну, якщо тільки буде перший тиск, значить, я часом можу дати не якийсь там, у мене нема дуже великої фізичної сили, але словесний, і будемо казати, відпір, ну, буде на дуже високому рівні. Я на неділю попрошуся, значить, я думаю, що я буду, і Радіо Свобода мене за... Я тоді скажу все так, як там було. А було так, що Київ віддав область, просто віддав вотчину, в оренду, значить, і їх це не інтересувало, що там происходить, як там происходить і тому подібне.
У вотчину, ви вважаєте?
Ну, на сьогоднішній день рішення не приймалося попереднім губернатором. Він тільки збирав проекти розпоряджень, брав під мишку і кудись їхав узгоджувати. Значить, а потім приїжджав, то було зачоркнуто, там було дописано і тому подібне. Якщо область не керувалася Києвом, про що ви можете сьогодні мене питати? Значить, сьогодні йде Становлення вертикалі влади. Тобто є так, як має бути. Значить, Кабінет міністрів підшукує главу обласної державної адміністрації, президент назначає, я підшукую глав районних державних адміністрацій і так, щоб вони не були. Тому що в нас є певні політичні сили, до яких є вже несприйняття великої частини населення, щоб вони не були в СДПО і не приймали участь в брудних мукачевських виборах, щоб вони не були в партії регіонів, яка ніколи не була ні історично, ні ментально, взагалі не могла бути на Закарпатті. І не були в єдиному центрі. Це в мене три вимоги. Значить, а якщо вони... І саме головне, щоб вони взагалі не були в жодній із політичних.
В тому числі і в партії «Солідарність», наприклад, і в Народному фронті, «Батьківщині».
І в тому числі і в Народному фронті, і в Батьківщині, і в партії Солідарності, і в Олега Валерійовича Ляшка, і Самопомочі, і всі, хто входив.
До речі, от ми згадали народного депутата від Закарпаття, дуже відомого Віктора Балогу, Михайла Ланьо. Так, він навіть після цих подій 11 липня виїздив з України, потім повернувся. До нього є претензії з боку правоохоронних органів?
Ну, давайте розберемося не з точки зору емоцій, а реальності. Що де відбувалося? То розкажіть мені, яка причина сьогодні у прикордонників чи прокуратури не давати можливість людині виїхати за кордон? Хто до кого прийшов? Якщо я прийду сьогодні на Радіо Свобода, попереворачую вам тут столи, поб'ю камери і ведучого, <laughs> значить, і завтра я буду звинувачувати Радіо Свобода про те, що тут зі мною не так поводилися. Ну давайте логічно обсуждати, а не то, що пишуть. У нас стільки інтернет-видань, що до кінця життя, якщо всі читати, їх просто не можна прочитати фізично.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Ви сказали, що коли вас тільки призначали, коли Петро Порошенко з вами спілкувався, три основних завдання. Заспокоїти людей на Закарпатті після цих подій 11 липня, відновити вертикаль влади, дійсно поміняли ж не тільки голову облдержадміністрації, силовиків у регіоні, СБУ, внутрішні справи, прикордонники.
Так.
Боротьба з контрабандою, третій пункт. Що відбувається?
Контрабанда стала.
Цигарки ці.
Да. Тут, знаєте, доміно, є принцип доміно. Це робилося роками, вертикаль робилася цієї ж контрабанди, як ми кажемо там про вертикаль влади. Значить, Закарпаття було сегментом. Тут багато людей, ну, як сказати, Дуже, ну, людина курить цигарки, і вона не дуже дивиться, де вони і що вони. Перше. Україна ніколи не звертала увагу на контрабандний завоз тютюну в Україну.
В Україну.
Да, з чого робилися ці цигарки?
Угу.
Якщо фабрика легально купила там 5 тонн, значить явно податкова має порахувати, що з 5 тонн вони мали випустити
А до речі, на акцизи і податки йшло 78% від кожної
78 від кожної пачки.
пачки. І лише 22 товаровиробникові.
І тільки 22, да, це самий прибутковий бізнес сьогодні по даним Європолу. Значить,
Не лише в Україні.
в всьому світі, у всій Європі. Європол, він працює тільки в Європі. До речі, дуже прогресивна організація від того Інтерполу, який вже застарів і підлягає реформуванню. І він ні Януковича не може оголосити, нікого. Ви бачите, там абсолютно якісь процеси трошки проходять такі дивні, як і в Україні. Возилися в оптові партії, потім бралися мелкооптові і роздавалися конкретним людям, які повинні були через зелений коридор передати їм тим же румунам, тим же словакам, тим же полякам.
За кордон.
Ми оказалися просто ну, частками цих великих транснаціональних організованих злочинних групувань. Закарпаття.
Якщо такий попит на Заході, знову ж таки, як ви кажете, як же тоді можна цьому
Так вибачте, хай трошки Європа теж чешеться в боротьбі з корупцією, але не кричить, що нате вам гроші, значить, і ви тут борітеся. У нас вже цих кількість органів, які мали би боротися з корупцією, я вже не знаю, я вже чесно в Україні, я вже в них просто запутався.
в Україні?
Значить, але результату то ж абсолютно немає. От чому.
Одне з ваших теж важливих рішень – заборона експорту лісу, так, із Закарпаття. Можете прокоментувати?
Сьогодні ми маємо всього на 1 мільйон 200 тисяч жителів Закарпаття 170 тисяч робочих місць. Значить, 3 тисячі зарплата середня по області.
Середня на місяць.
Значить, ми вивозимо все за кордон, по липовим оцим сертифікатам. Значить, розвивайте, створюйте робочі місця. Колись мебель виробництва Закарпаття, це було, ну, вони були тільки в перших секретарів ЦК, в обкома, партії і тому подібне. Це був дуже великий дефіцит.
Люди з золотими руками, які відстроїли всю Чехію, всю Москву, все Підмосков'я.
А що ж так завалилося? Чому? Це ж бізнес.
Чому завалилося? Тому що всі кинулися на гроші. Ніхто ж не відправляє.
Тобто не вироблять меблі ті ж, наприклад, а на експорт, так?
Ми стали сировинним придатком Європи. Чому? От почали аналізувати. Куди? Я кажу митниці, куди? Все теж приватному підприємцю. Значить, а потім він відправляє за $100, там, будемо казати, куб. Приватний підприємець деревини вже продає австрійські чи там інші фірми, значить, уже за $300.
Деревини.
Розумієте, $200 ділиться, 100 получає наш відправник, значить, а ліс – це чия власність? Держави, а гроші ж куди йдуть? В кишеню.
То краще продавати, ніж створювати виробничі потужності для вироблення тих же меблів.
Явно всі кинулися, повирізали всі черешні, горіхи, ну всю то, з чого виробляється сама прекрасна мебель. Значить, маючи все тут, значить, ми купляємо сьогодні з Італії мебель, з Румунії мебель, з інших країн світу. Чому? Ми подивилися, що саме більше лісу йде в країни, які мають свої ті ж Карпати, ті ж Татри, Альпи і тому подібне. Але в них нічого не можна різати, в них не можна навіть забрати хмизу, щоб там багаття і тому подібне. По лісу ходити не можна, там тільки певні є дорожки, є лавочки, смітнички і тому подібне. Ми зробили це, вибачте, а чому раніше було управління лісового мисливського господарства? Ми кажемо про децентралізацію. Київ, віддай нам управління. Ні, ви зробили вертикаль. Управління земельних ресурсів колись було при облдержадміністрації, при районних адміністраціях, сьогодні вертикаль. Вся земля, що за межами населених пунктів, то, що приносить прибиль Києву, ніхто нічого не хоче децентралізувати і віддати в областя. То, що сьогодні збитково, як Укравтодор, давайте все віддамо на місця. А що ми будемо робити? Ми проінвентаризували 99% техніка до розвалу Радянського Союзу до 91-го року.
91 рік? Угу.
Чим? Коли у нас горна місцевість, маса перевалів, доріг немає.
А якби були нормальні дороги, в тому числі туристична родзинка була б Закарпаття.
Так от що ми сьогодні і робимо? Бо сьогодні успокоїти населення – це не одно. Люди, коли приїжджають, вони хочуть, перше, щоб був спокій. Друге, щоб не була тільки їжа.
Ну скільки тої форелі? Ну з'їв одну-два. Люди хочуть мати видовище.
Туристів маєте на увазі, звісно.
Люди хочуть щось подивитися. Значить, щось купити оригінального і тому подібне, щоб були ярмарки, були фестивалі, були от у нас цю неділю пройшов фестиваль на Синевір трембіти кличуть. Все хорошо. Сотні тисяч людей було. Всі власники турбаз привозять. Так. Зараз в цю неділю буде в Рахові гуцульська бринзя і так далі. Значить, одно питання. Дороги. Значить, що могли, підлатали? Ну, остальне, от я нахожусь вже третій день в Києві, ходжу від міністерства до міністерства, від міністра до замміністра, від замміністра до керівника департаменту. Значить, що робити?
Російська пропаганда періодично знову, от русини, ніби там щось, умовно кажучи, Народну Республіку якусь там те. От як з цим ситуація на Закарпатті саме?
Та ну це не... Ну ви розумієте, я їх називаю, ну це, до речі, це використовують і місцеві політики. Це як, я рахую, що це вже останній аргумент вивести з притушеними, з присипаним нафталіном русинів. Політиканство, я їм всі кажу, хлопці, я вас дуже поважаю. Вивчайте мову. Вам створив такий професор Могоч із Канадського університету букварик русинський. Вчіть русинський букварик. Нема абсолютно ніяких питань. Вчіть свої старовинні русинські пісні, вишивання, все робіть. Я не рахую це за проблемою, ніякого сепаратизму нема і бути не може. Оці дрібні виходки, які щодо визнання Україною декларації 91-го року щодо визначення Закарпаття як самоурядною адміністративною одиницею, ну це просто визиває сміх. Ну вийдуть 5, 6, 7, 10, ну 20 чоловік. Це представляє загрозу для України. Загрозу України представляє отут Київ, тому що тут можуть початися події. Ті події, які були на Закарпатті, я думаю, жорстко
Загроза Києва, ви маєте на увазі, наскільки розумію, зокрема, прояви і те, що під Радою було.
я називаю, що появився. Ви знаєте, як казав Мао Цзедун, що не треба шукати повода для початку боротьби.
Любое. Так і тут. От беруть молодіж, оболванюють. Значить, і певні політичні сили, певні командири, яких
Певні політичні сили маєте на увазі в Україні? Добробатів, на ваш погляд. Добровольчий батальйон.
добровольчих батальйонів, які не склалися в них ні на фронті, ні в політиці, от вони рахують, що силою сьогодні таких оболванених людей, зробивши з них, з українця, зробивши такого по китайській моделі Хунвейбіна, можна вирішити свої власні політичні амбіції.
Але ж, пане Геннадію, погодитеся ви чи ні, понад півтора року після перемоги Майдану, війна триває, інші проблеми. А чимало людей, м'яко кажучи, не дуже бачать реформи в Україні, боротьбу з корупцією і так далі, і так далі.
А тому,
Деолігархізацію, дерегуляцію, багато що проголошено, а робиться.
ну, якби я бачив ці реформи, я би вже третій день ходив по Києву тут, як ви думаєте? Реформи би прийшли самі до мене в Закарпаття. Значить, якщо воно записано в бюджеті, а я ще маю ходити і знімати, як на Закарпатті кажуть, на черевики топанки, щоб зайти.
Треба вибивати все, так виходить?
Що треба вибивати? Так які це реформи?
Угу.
Якщо це знаходиться все в ручному управлінні. Ти не так сказав, я тобі нічого не дам. Значить, да.
Отак.
А ти на Радіо Свобода ще нас поругав, взагалі нічого в житті не получиш, поки будеш там працювати. Ну тоді це абсолютно не реформа.
Можна було б довго про що говорити, але і так уже повністю наш час розмови вичерпано. Я вам дуже дякую за участь у цій програмі. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль, провів ефір Олександр Лащенко.
Дякую.
Дякую вам, друзі, за увагу. Спасибі велике.